Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». сімнадцятого липня в Кабінеті міністрів відбулися великі зміни. Зокрема, прем'єр-міністркою, прем'єр-міністеркою стала Юлія Свириденко. Натомість Денис Шмигаль очолив Міністерство оборони. Також змінилися й інші урядовці, деякі змінили просто саме міністерство, є й нові обличчя. Власне, про це сьогодні поговоримо з політологом Михайлом Шабановим. Михайло, я тебе вітаю, дякую, що долучився до ефіру.
Вітаю, дякую, Костянтину.
Михайло, як ти оцінюєш от, нинішні зміни в Кабінеті міністрів, да, і яка їхня головна причина, чого очікувати від нового уряду?
Ну, по-перше, це запит на зміну у владі. Тобто цей запит назрівав достатньо довго. Я нагадаю, що а, пан Шмигаль, а, він досить довгий час перебував у а, статусі прем'єр-міністра, найдовше серед а, всіх прем'єрів а, з початку новітньої української державності. Отже, ця а, зміна, вона, в принципі, була відповіддю на соціальний і владний запит. Насправді, зміни в уряді я б оцінював скоріш як певний елемент коректування, навіть не перезавантаження, а коректування виконавчої влади, її ядра, перш за все. Крім того, я б оцінював ці зміни достатньо, ну, скажімо так, з певною, скажімо так, з певною паузою, щоб подивитись, які саме політичні рішення, які саме трансформаційні рішення надалі будуть реалізовуватися. Тому що насправді, ну, нових облич ми практично не побачили. Ми побачили а, зміни перетасування, зміни, скажімо так, міністерств певними персонами. Ось не досить зрозумілі зміни, наприклад, з міністра енергетики до міністра юстиції. Для мене це не досить зрозуміла така, знаєте, перестановка. Але є певна логіка. Логіка, перш за все, вона йде від позицій президента, вона йде від позицій, звісно, монокоаліції, ось і позиції Офісу президента. Тому що ми цілком розуміємо, що і пані Свириденко, і більшість, власне кажучи, міністрів, вони є давно є частиною команди президента. Ось. І призначення пані Свириденко – це така особиста довіра до а, неї від президента і від керівника Офісу президента пан, пана Єрмака. Тобто це вияв такої довіри, по суті.
Угу. На твою думку, переміщення Дениса Шмигаля з посади прем'єр-міністра до Міністерства оборони – це якийсь такий дуже хитрий хід, хитрий крок з боку владної команди, чи це його трошки посунення його впливу?
Ну, я б не розглядав це як посунення впливу, скоріш це небажання втрачати президентом і його командою досить таки потужного і зрозумілого для себе керівника. Ось, тобто управлінця зі стажем, управлінця а, з досить таки помітною мережею впливів, власне кажучи, в межах виконавчої гілки влади. Ну і крім того, давайте знову ж таки,
І, так, і також з українським олігархатом треба тут зазначити.
ну, додатково, напевно, зазначити і про це. І крім того, ну, давайте знову ж таки скажемо, що Міністерство оборони є зараз ключовим, і тому чи є можливість призначити, окрім пана Шмигаля, когось іншого? Такої можливості практично немає, тому що команда президента зіткається з ситуацією подібною до дев'ятнадцятого чи двадцять першого року, коли є певний кадровий голод. Тобто на ключову міністерську посаду, ну, по квоті президента, хто, кого можна, власне кажучи, призначити. І тут постає проблема, і Денис Шмигаль є певною відповіддю на це питання і на цю проблему. Тобто він є зрозумілим, він має бекграунд, фактично ставав він прем'єром як певний такий технократ при владі, має також такий, такий самий технократичний бекграунд і сьогодні. Тому, в принципі, цей крок, він абсолютно стратегічно прорахований. Тобто, щоб не втрачати ось таку важливу людину, насправді була така перестановка, насправді.
Угу. Ну, я б щодо кадрового голоду, наприклад, розглянув би колишню міністерку з питань реінтеграції окупованих територій, я забув прізвище зараз, яка була мером у Львівській області. А?
Пані Верещук.
Пані Верещук, так. От, вона, скажімо так, дійсно багато, велику частину свого життя присвятила саме оборонній сфері. Ну, це така моя думка. Я думаю, що були інші кандидатури, але вже є хто є. Пан Умєров, колишній вже міністр оборони, в ер ен бе о. Також Володимир Зеленський сказав, що зараз його основною функцією буде активізація, максимальна активізація мирних перемовин з країною-агресоркою. На твою думку, чи це призначення є ефективним? Адже ми знаємо, що Умєров також розглядався на посла в Сполучених Штатах, був кандидатурою.
Ну, наскільки ефективне ми можемо побачити на подальше, я можу сказати, що воно зрозуміле, щонайменш, тому що міністр оборони – це така ключова фігура, і дійсно від цієї ключової посади можна, ну, власне, відійти на таку не менш важливу посаду, як, власне кажучи, посада в ер ен бе о. Це логічна перестановка. І я все ж таки сподіваюся, що Рустем Умєров на цій, цій позиції він себе, як то кажуть, достойно проявить у цьому контексті. Хоча і призначення, власне кажучи, послом до Сполучених Штатів, на мій погляд, воно б не стало несподіванкою, тому що наш партнер за океаном, передусім, для нього також Умєров є зрозумілим і зрозумілим в контексті просування політичних меседжів щодо необхідного озброєння. Тобто це призначення також воно, в принципі, є, могло бути логічним.
Ну, тут така є напівконспірологічна теорія, те, що я читав, що саме Сполучені Штати не захотіли Умєрова. Серед там причин казали, що начебто в нього є американське громадянство, він не може бути там, через це не може бути об'єктивним там представником України, але я думаю, що якщо ця теорія має під собою сенси певні, то причина має бути зовсім в іншому. Також, ну, є так, мовиться про те, що деякі джерела кажуть, що він, Зеленський його саме хотів бачити в представником, головою контактної групи України під час перемовин з Російською Федерацією. Звісно, якщо б він став послом, то він би не зміг виконувати цю функцію, перебуваючи переважно в іншій країні. Як ти думаєш, що чи можуть мати під собою підґрунтя такі думки?
Ну, щодо конспірології відносно відношення а, керівництва Сполучених Штатів до Умєрова, я б дійсно тут був достатньо стриманий, тому що, а, скоріш за все, а, тут є більш такі політичні, скажімо так, мотиви команди а, Трампа, перш за все. А, крім того, потенційно, а,
Тобто політичні мотиви, що він хотів Умєрова чи не хотів? Ну, я не зрозумів.
ну, скоріш, не, не бажали б, бажали б іншу людину, власне кажучи, але тут треба проявити все ж таки державну суб'єктність боку України. Я думаю, наші партнери абсолютно пішли на згоду у цьому контексті, зважаючи на посилення наших позицій, ну, що наявне у риториці Трампа, у наявності Марка Рубіо і інших відносно України. Тобто вони пішли на це, безумовно, але, напевно, в ер ен бе о, ну, власне кажучи, на цій посаді Умєрова, ну, бажає бачити в тому числі президент і вважає, що Це найкраще, що він може в цьому контексті а, зробити на сьогоднішній день, як бувший міністр оборони. Звичайно, звичайно, в нас є вже така певна традиція а, призначення а, з боку оборонного міністерства на різні, а, ну, скажімо так, зовнішньополітичні посади. Давайте знову ж таки згадаємо Валерія Залужного, ось як він вдало просуває вже наші політичні меседжі, як то кажуть, у комунікації з британцями. Да, тобто, ну, тут є такий момент, але я думаю, все ж таки ер ен бе о а, також є певним таким тимчасовим рішенням для Рустема Умєрова, все ж таки.
Угу. Угу.
Тобто надалі, а, поки ми не зовсім розуміємо, яка подальша доля, а, власне кажучи, буде тут розгортатися відносно бувшого міністра оборони.
Ну, я думаю, що йому підібрали важливу державну посаду саме через те, що голова нашої контактної групи, голова наших переговорників, звісно, має бути при важливій державній посаді, інакше, посаді, інакше його не будуть серйозно сприймати.
Так. Так.
Так що, я думаю, в цьому є головний сенс. Михайло, ти от на початку ефіру сказав, як я вважаю, цілком правильну річ, що суспільний запит на зміни в уряді назрів, і, як на мене, назрів доволі давно, не, не зараз. На твою думку, чому зміни відбулися тільки на третій з половиною рік війни? Ну, такі глобальні зміни, скажімо.
Е, ну, по-перше, знову ж таки, на початку року, ще навіть е, наприкінці двадцять четвертого року, ми бачили в інформаційному полі багато так званих інсайдів відносно політичних виборів. Ми це бачили, багато було прогнозів щодо жовтня чи то вересня двадцять п'ятого року. Тобто завершення війни, тобто, можливо, тиск з боку американців щодо виборів. Тобто був момент, пов'язаний з потенційним перезавантаженням однієї з гілок влади. Тобто, передусім, мова йде, ну, скажімо так, щодо парламенту України, або мова йде щодо е, і президента, власне кажучи, mm-hmm. або там міського рівня, там самоврядування і все інше. На сьогоднішній день вибори, продовження воєнного стану, як ми бачимо, і самі вибори, вони неможливі. Але запит суспільства на зміни, на трансформацію, він залишається. Як владі продемонструвати, що е, задовольнити цей запит, продемонструвати е, ці зміни? Передусім змінами, ну, якщо неможливо е, в межах законодавчої гілки, то можливо в межах виконавчої гілки влади, яка під час війни, вона абсолютно акцентовано важлива. Ось. І ось ми бачимо нову а, прем'єр-міністерку, ось ми бачимо її бекграунд, тобто інформаційно є натяк на те, що Ну, щонайменш буде ем, зміна курсу виконавчої гілки влади, омолодження виконавчої гілки влади. Є меседжі відносно економічних е, здатностей нової прем'єр-міністерки щодо мінеральної угоди з американцями, зокрема. Тобто є передусім інформаційний натяк на те, що перезавантаження виконавчої гілки влади, його ядра, він відбувся. Так?
Угу.
І на сьогоднішній день, незважаючи на те, що ми можемо бачити лише якісь переналаштування, перестановки незначні, а, якісь такі незначні заміни, але фронтально, фронтально а, ми бачимо, що президенти монобільшість у парламенті, яка зараз також зазнає кризу ось власного складу, вони хочуть продемонструвати суспільству те, що запит на зміни задовольняється, хоча б частково, тому що війна, тому що є об'єктивні обмеження, не можна провадити вибори, але можна замінити кадровий склад Кабінету міністрів, ось тим самим натякнувши на нову стратегію діяльності всієї гілки влади. Тобто зараз ми будемо з вами спостерігати масштабні кадрові перестановки вже там в департаментах, на місцях, відповідно, це буде відбуватися. Тобто це вже елемент єдиного покрокового стратегічного плану щодо, ну, якщо не перезавантаження, то певної циркуляції еліти виконавчої гілки, яка буде відбуватися на наших очах. Тим більш ми, давайте знову повернемось до того, що а, пані Свириденко є все ж таки частиною молодого покоління, нової генерації а, політиків-урядовців, і це також певний такий меседж до суспільства. Тобто а, в нас монокоаліції президента.
Ми вже бачили пана Гончарука, представника молодої генерації.
Бачили, так. Тобто це певним чином повернення до старої нової стратегії, власне, президента і його політичної сили, а саме нових облич. Да, тобто частково це такий, знаєте, певний такий елемент, меседж про нові обличчя, він зчитується в контексті цього призначення.
Угу. Михайло, ти от зазначив ще один важливий момент щодо зміни економічної політики, як, думаю, зовнішньої, так і внутрішньої. І це, зокрема, буде стосуватися фінансової сфери, як мені здається, ну от, принаймні, уряд ще не, не почав працювати, але ми вже маємо певні наслідки, які не пов'язані з рішеннями уряду, але пов'язані з процедурою, яку передбачає чинне українське законодавство. Я маю на увазі відкликання з Верховної Ради декількох скандальних законопроєктів, які подавав попередній уряд, тому що вони не були розглянуті на, ще на першому читанні, і, відповідно, процедура передбачає їх відкликання. Це, зокрема, щодо оподаткування продажів на, на онлайн-сервісах, так званих цих...
O L X.
А?
O L X, Константин, так?
Ну, наприклад, да, O L X на от подібних онлайн-сервісах. Також створення у податковій службі реєстру банківських рахунків, реєстру сейфів, ну тощо, там низка ціла цих скандальних законопроєктів. На твою думку, чи будуть вони, чи принаймні хоча б частина з них подані повторно, зважаючи на те, що все-таки прем'єр зараз інший?
А, ну, прем'єр а, інший, але а, команда, власне кажучи, одна і та сама, то по, то по суті ми будемо бачити а, внов а, заново, як то кажуть, подання цих законопроєктів. Можливо, будуть внесені відповідні корективи, але ці законопроекти, вони є, а, на мій, на мій погляд, абсолютно логічними з боку влади, враховуючи достатньо тяжкий стан економіки. Ось наші відносини з європейськими і американськими партнерами, власне кажучи, економічну кризу загалом. Ось, тобто повернення до цих законопроєктів, в принципі, стане а, абсолютно а, логічним через певний час, але з певними коректуваннями цих законопроєктів, власне кажучи.
Ну, тобто пані Свириденко може там, скажімо так, перенести увесь негатив на так званих попередників, хоча попередники, вони в своїй більшості будуть сидіти в тому ж уряді.
Так.
Михайло, я тобі дуже дякую, що приділив час, що увімкнувся до нас в ефір. Дякую за цікаву розмову.
Дуже дякую, Константин. Дякую.
Також дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером. З нами завжди цікаво.